Так, доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо 25-ту тему «Західна Україна у міжвоєнний період» з 21 по 38 роки. На попередньому відео ми опрацювали перше питання «Українські землі у складі Польщі». Ну а сьогодні у нас два наступних питання: «Українські землі у складі Чехословаччини» і у складі Румунії. Для початку давайте згадаємо. Значить, до Польщі у нас відійшли землі Східної Галичини і Західної Волині. Ось вони, про них ми вже поговорили. Тепер про землі у складі Чехословаччини. Як ми бачимо, ось вона Чехословаччина і територія Закарпаття з центром у місті Ужгород. Це була територія, відповідно, Чехословацької держави. Одразу хочу сказати, що уряд в Празі, столиці Чехословаччини, лояльно ставився до населення Закарпатської України і, в принципі, не перешкоджав тут ніякому політичному життю і, в принципі, розбудовував цей регіон, тут вкладав сюди значні кошти для розбудови доріг, навіть там намагалися проводити енергетику, електрику проводити до далеких міст і сел Закарпаття. Тобто в соціальному плані тут жилось більш-менш, в принципі, як і в політичному. Отже, політичні сили Закарпаття у складі Чехословаччини. Найбільш популярною були українофіли. Течія така, політична течія, українофіли, вони заснували Українське національне об'єднання, УНО. Вони боролися за пробудження національної свідомості карпатських українців, тобто, щоб карпатські українці не забували, що вони саме українці, не румуни, не угорці, не словаки, не поляки, а саме українці. Ця течія була найбільш поширена і найбільш підтримувана. Також з часів іще Російської імперії на Закарпатті діяла течія русофілів, хоча після розпаду Російської імперії, звісно, вони вже не такі були сильні, не такі популярні. Ну, в принципі, вони з самої назви можна зрозуміти, що вони боролися за воз'єднання з Росією, але не більшовицькою, не радянською Росією. Комуністи також тут були представлені, і вони, як ви розумієте, були за встановлення радянської влади і приєднання Закарпаття до Радянської України у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Русини. Русини – це також окрема течія, небагаточисельна, але все ж таки була. Наголошували русини на тому, що карпат-українці або карпатороси – це окрема нація. Є українці, є росіяни, є поляки, а є русини. Це саме жителі, мешканці Карпатської України. Мадярони. Мадярони – це представники течії, яка вважала, що Закарпаття – це частина Угорщини, а жителі Закарпаття – це угорці. Мадярони вони їх називали. Чому мадярони? Ну, угорців також називають мад'ярами. Звідси і назва мадярони. Так, далі, окупація Закарпаття Угорщиною. До 38-го року Закарпаття було у складі Чехословаччини. Але тут ми бачимо в назві, що воно було окуповане Угорщиною. Як так сталося? В 38-му році Угорщина була уже союзницею Німеччини. А Німеччина в той час, це вже була нацистська Німеччина, яку очолював Адольф Гітлер. Так от, Гітлер хотів розділити Чехословаччину і приєднати, власне, землі Чехії до своєї держави. Угорці ж хотіли, відповідно, Закарпаття і південні регіони Словаччини. В принципі, так і відбулося. В 1938 році відбувається змова між Німеччиною і Угорщиною, і німці окуповують, як ви бачите, прилеглі кордони Чехії. Ось Судети. Ну, тут ця територія була заселена німцями, власне. А угорці, Угорщина, подивіться, південні території Словаччини окуповує. І частину Карпатської України з містом Ужгород і містом Мукачево. Адміністрація Карпат з Ужгорода змушена була переїхати до міста Хуст. Ось, це на 38 рік. Тобто не всю Чехословаччину ці дві держави окупували, просто трішечки якби розділили. Але на цьому не зупинилися, і 15 березня 1939 року, цю дату потрібно пам'ятати, оскільки В цей день сталося декілька подій. По-перше, 15 березня 1939 року було проголошено незалежність Карпатської України, тобто Закарпаття стало незалежною державою. Президентом був оголошений Августин Волошин. Він якраз був лідером отого УНО, Українського національного об'єднання, найбільш популярної течії українофілів. Цього ж 15 березня, після 3 приблизно годин по оголошенню незалежності Карпатської України, Угорщина повністю окуповує Закарпаття. Потрібно також звернути увагу на те, що були свої такі збройні сили в оцієї ось Карпатської України, проголошені під назвою Карпатська Січ. Ну, це зрозуміло, це такі <clears throat> не регулярні війська, а такі більше до сили самооборони. Також зверніть увагу, ось такий ось герб Карпатської Січі дуже часто зустрічається. Чоловік з мечем в національному такому костюмі гуцульському. Да? А щит – це якраз був герб Карпатської, власне, Карпатської України. Дивимося тут національні українські кольори, да, прапор синій, жовтий, синій, жовтий. Герб тризуб також сучасної України також тут представлений. Ну і ведмідь як один із символів Карпатських гір. І в 39 березня, подивіться, уже вся Карпатська Україна окуповується Угорщиною. І від 15 березня 1939 року Закарпаття – це вже частина Угорщини. Далі українські землі у складі Румунії. Тут небагато, оскільки політичного такого життя в Румунії не було. Так, давайте, які ж це були території. Ось вона Румунія, і дивимося. Це північна Буковина і північна частина Бессарабії, ось вона, і південна частина Бессарабії, ось тут вона знаходиться. Це територія Румунії. Тут українцям жилося найгірше серед усіх українців Західної України. Чому? Тому що українців румуни взагалі не вважали за окрему націю, ну точніше українців цих регіонів, вважали, що це громадяни румунського походження, які забули рідну мову. І імена, назви вулиць, назви міст, Все переводилося на румунську мову, тобто повна румунізація місцевого населення проходила. Ні про яке політичне життя, ніяких тут політичних партій, політичної боротьби в цих регіонах не було. Єдине, що в 1924 році на території Південної Бессарабії спалахнуло так зване Татарбунарське повстання. Це повстання очолили комуністи, вони прагнули встановлення радянської влади тут ось в Південній Бессарабії, ну і відповідно приєднання до Радянського Союзу. Чому Татарбунарське? Місто Татарбунари ось тут знаходиться. Але повстання було придушене <clears throat> і дуже не було розповсюджене, не поширилося на всю територію. Так, як підсумок. Отже, потрібно знати, які регіони у складі яких держав знаходилися, і особливо приділяємо увагу Західній Україні, перепрошую, Карпатській Україні, оце 15 березня 1939 року, ми повинні знати. Дякую, все.